Усім гарного дня, buongiorno, goeiedag, have a nice day. Сьогодні мова не про в'язання, сьогодні хотіла поділитися з вами своєю іншою частиною життя. І це малювання, бо я взагалі-то не стільки в'яжу, скільки малюю. Ну і це такий в мене вийшов равлик, це одно з моїх таких останніх творінь. І кольори дуже перегукуються з светриком, мабуть, бо я люблю такі яскраві кольори взагалі. Ну і вони, мені здається, такі додають таких радісних і теплих відчуттів взагалі. Ну і цього равлика я зробила з двома обличчями з двох сторон. Одна сторона така весела і дурнувата, а інша сторона, окей, теж дурнувата, але така більш здивована. Ну і раніше він був в мене отакий, а потім я додала трошки магії, і та-дам, він вийшов, зараз виглядає отак. Думаю, що я покращила його зовнішність. І тепер він виглядає краще. Ну, таке сьогодні відео, вибачайте, але дякую всім за підписки, за лайки. До побачення!